Добрий вечір, шановне товариство. Ось такий виноградник на сьогоднішній день, на 16 жовтня 2023 року. Хмельницька область, село Нігин, В'ячеслав Ляховецький. Тиждень назад був заморозок, лист прибило, але ще де-не-де полишалися гронки ягід. Ось, зокрема, Айседора селекції гречка Михайла. Пружна, тверденька і солоденька. Ландиша, залишки. Кілька грон залишив, скільки він повисив.